Привіт, друзі! Хочу вам сьогодні повідомити такі зміни, які відбудуться вже невдовзі, а саме від двадцять шостого серпня, і стосуватимуться ці зміни абсолютно всіх українців за кордоном. Тому уважно слухайте це відео до кінця, щоб зрозуміти та почути найголовніше. Також, друзі, можу вам сказати, що ці зміни можуть абсолютно вплинути на заборону виїзду чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, і зараз ви зрозумієте, чому ж саме. Також прошу вас поставити лайк цьому відео, щоб більше українців дізналися цю інформацію, і обов'язково поширити цю інформацію в соціальних мережах та поділитися нею із друзями, адже це досить важливо і це буде все залежати саме від вас. Як повідомляє це Центральне бюро наших роботодавців України про те, що від двадцять шостого серпня українці, які працюють за кордоном, повинні будуть уже сплачувати податки саме за кордоном в тій країні, де вони будуть працювати. На що це все вплине, друзі? Це вплине на те, що на сьогоднішній день всі українці, які зараз знаходяться за кордоном та працюють віддалено на українській компанії, вони сплачують податки в Україні. Тобто ці компанії сплачують за своїх працівників в Україні податки. А коли це все зникне, тобто від двадцять шостого серпня, то тоді українці будуть змушені вже сплачувати податки в тій країні, де вони проживають. І термін, коли вони мають почати сплачувати, це після сто вісімдесят третього дня перебування за кордоном. Ну що ж, друзі, а ви впевнені, що чи думаєте, чи вірите в те, що від двадцять шостого серпня заборону вже відмінять? Тому що тут суттєво будуть податки не впливати до українського бюджету. І саме цей варіант, він змінить просто хід історії, і тоді наші політики вже будуть дивитися на цю ситуацію інакше, адже бюджет залежить, досить залежить від тих переказів, від переказів з-за кордону, тому що досить багато заробітчан раніше переказували і по двадцять мільйонів в рік, і це суттєво допомагало українському бюджету. Ну і звісно ж, друзі, пам'ятаємо, що військовий збір або ж будь-які Пе Де Ве при закупці товару в Україні, вони сплачуються нашими українцями. І коли ті українці привозять ці гроші з-за кордону, вони ж їх витрачають в Україні. Тому я проти того, щоб сім'ї українські, які завжди працювали за кордоном, не мали змоги виїхати за кордон. І саме з двадцять шостого серпня ситуація, друзі, зміниться. І зміниться, як я вже сказав, хід історії. Якщо підтримуєте цю ідею, щоб відмінили заборону виїзду чоловіків, напишіть слово сто тисяч. І, звичайно ж, побачимося вже в наступному випуску.